Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми з вами проводимо наше п'яте заняття підготовчої групи. Ми будемо вивчати з вами цифру три, вчитися писати малі та великі півовали. Також ви послухаєте казку, яка називається «Три ведмеді». Для початку давайте зробимо мовну розминку. Повторюйте за мною. Ма, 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 скоро вже зима. Ме, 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 снігу намете. Ем, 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 саночки візьме. Дем, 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 на гірку підем. А зараз послухайте казку «Три ведмеді». Одна дівчинка пішла з дому в ліс. У лісі вона заблукала і почала шукати стежку додому, та не знайшла, а прийшла до якоїсь хатинки в лісі. Двері були відчинені, вона подивилась у двері, бачить, у хатинці нікого немає, і увійшла. У тій хатинці жили три ведмеді. Один ведмідь був батько, звали його Михайло Іванович. Він був великий та волохатий. Другою була ведмедиха, вона була трохи менша і звали її Настасія Петрівна. Третім було маленьке ведмежатко і звали його Мишутка. Ведмедів не було вдома, вони пішли гуляти до лісу. У хатинці було дві кімнати, одна їдальня, друга спальня. Дівчинка увійшла в їдальню і побачила на столі три миски з юшкою. Перша миска дуже велика була Михайла Івановича, друга миска трохи менша була Анастасії Петрівни, третя синенька мисочка була Мишутчина. Біля кожної миски лежала ложка, велика, середня й маленька. Дівчинка взяла найбільшу ложку і покуштувала з найбільшої миски. Потім узяла середню ложку і покуштувала з середньої миски. Потім узяла маленьку ложечку і покуштувала з синенької мисочки. І мишутчина юшка здалася їй найсмачнішою. Дівчинка захотіла сісти і бачить біля стола три стільці. Один великий Михайла Івановича, другий трохи менший Анастасії Петрівни і третій маленький з синенькою подушечкою Мишутчин. Вона вилізла на великий стілець і впала. Потім сіла на середній стілець, на ньому було незручно. Потім сіла на маленький стільчик і засміялася, так було добре. Вона взяла синеньку мисочку на коліна і почала їсти. З'їла всю юшку і стала гойдатися на стільчику. Стільчик поламався, і вона впала на підлогу.
Вона встала, підняла стільчик і пішла в другу кімнату. Там стояли три ліжка. Одне велике Михайла Івановича, друге середнє Анастасії Петрівни, а третє маленьке Мишутчине. Дівчинка лягла у велике, було занадто просторо. Лягла в середнє, було занадто високо. Лягла в маленьке, ліжечко було їй саме враз, і вона заснула. А ведмеді прийшли додому голодні й захотіли обідати. Великий ведмідь узяв свою миску, подивився і заревів страшним голосом. Хто їв з моєї миски? Настасія Петрівна подивилась на свою миску і заревла не так голосно. Хто їв з моєї миски? А Мишутка побачив свою порожню мисочку і запищав тоненьким голосом. Хто їв з моєї миски і все виїв? Михайло Іванович глянув на свій стілець і заревів страшним голосом. Хто сидів на моєму стільці і сунув його з місця? Настасія Петрівна глянула на свій стілець і заревла не так голосно. Хто сидів на моєму стільці і сунув його з місця? Мишутка глянув на свій поламаний стільчик і пропищав. Хто сидів на моєму стільці і поламав його? Ведмеді прийшли в другу кімнату. Хто лягав на мою постіль і зім'яв її? Заревів Михайло Іванович. Хто лягав на мою постіль і зім'яв її? Заревла Настасія Петрівна. А Мишутка підставив ослінчик, поліз у своє ліжечко і запищав тоненьким голосом. Хто лягав на мою постіль? І раптом він побачив дівчинку і заверещав так, ніби його різали. Ось вона, держи, держи, ось вона, ай-яй-яй, держи. Він хотів її вкусити. Дівчинка розплющила очі, побачила ведмедів і кинулася до вікна. Вікно було відчинене, вона вистрибнула в вікно і втекла, і ведмеді не наздогнали її. Відпові... Будь ласка, відповідайте на такі питання. Хто головна героїня казки? Це дівчинка. Як вона потрапила до ведмедів? Вона пішла в ліс і заблукала. Що дівчинка побачила незвичне у будиночку ведмедів? Там було три різних стільчика за розміром, три різних за розміром ложки, три різних миски за розміром, три ліжка. Як дівчинка врятувалася від ведмедів? Вона втекла у відчинене вікно. Скільки ведмедів було в казці, можна порахувати за малюнком. Один, два, три.
Давайте ще раз повторимо усний рахунок, порахуємо разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Рахуємо назад. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Знайдемо цифру три. Між якими цифрами вона стоїть, цифра три? Перед нею стоїть цифра два, яку ми вивчали на попередньому занятті, а за нею стоїть цифра чотири. Сьогодні ми будемо вивчати число і цифру три. Але спочатку давайте згадаємо, як ми порівнюємо предмети, знаки більше-менше ми з вами говорили. І ще ми можемо подивитися на малюночки із, бачите, в таких банках ніби намальовані квіти. З лівого боку порахуємо, скільки квітів. один, два, три. А з правого боку один, два, три, чотири, п'ять. Зліва три менше, ніж справа п'ять. І тут, ви бачите, намальована така качечка, і оцей її дзьобик, повернута качечка, да, до е, баночки із більшою кількістю квітів. Цей дзьобик означає слово е, знак менше. Схожий він на цей знак менше, як ми з вами його е, зображали. В наступному малюнку рибки. Дивіться, порахуємо рибки зліва. один, два, три, чотири, п'ять. А в малюнку справа дві рибки. п'ять більше, ніж два. І ось оцей дзьобик качечки нам підказує, як ми можемо зобразити е, знак. Я ще раз тут зображу біля качечки. Тут у нас три менше, ніж п'ять, дзьобик е, обернутий, так, а тут закритий нібито. А тут ми бачимо дзьобик відкритий, п'ять більше, ніж два. Давайте полічимо предмети. Ми бачимо тут метелики, один, два, три метелики і одна синичка. Внизу ми бачимо сонечка, комашки, порахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. І рибки один, два, три, чотири, п'ять, шість. Порівняємо зараз ми предмети. Три метелики та одна пташка. Три більше, ніж один. Знак більше. Шість сонечок і шість рибок. Шість та шість – однакова кількість. Якщо однакова кількість, ми ставимо знак дорівнює. Дві лінії.
Наша цифра три, яку ми сьогодні з вами будемо вивчати. Цифра три – то чарівниця, невеличка і круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Ми читали з вами казку «Три порося», тільки що ви почули казку «Три ведмеді», чи цифра три часто зустрічається в казках. Зовнішній вигляд цифри три. Вона схожа, пишеться із, складається з двох таких ніби півовалів. То ми і на письмі будемо сьогодні з вами писати півовали. Дивіться, починаємо писати схоже на двійку, як ніби ми е, заокруглюємо на двієчку, так? Але двієчку ми ввели рівну лінію вниз, тут ми не будемо вести, а ми заокруглюємо і робимо ще один півовал, але більший за розміром, ніж перший. Зараз ми спробуємо записати цифру три, але перед цим ще виконаємо таке завдання. Закресли кожну цифру, що позначає число три. Закреслити. Ось так. три, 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 три. Знайшли всі цифри три. Порахували полунички. один, два, три. Повчилися писати цифру три. Можна навести пальчиком на екрані. Можна в повітрі написати, взяти олівець, потренуватися. Ось такі півовали. Потренувалися. Тепер ми беремо зошити в клітинку, простий олівець і будемо писати цифру три. Починаємо писати згори, так само, як ми писали з вами двієчку, трішки нижче, десь, можливо, навіть, якщо б дивитися всередину клітинки, трішки вище, ніж серединка, так? Ближче до правого верхнього кута. Ми заокруглюємо, робимо ось таку голівку, як у двійки, але ведемо до середини клітинки, трішки проводимо, знову заокруглюємо і піднімаємо вгору такий півовал. Пробуємо ще раз. Верхній півовал повинен бути менший, а нижній більший. Ось так.
У другій, в другому рядочку, один рядочок ми пропускаємо, ми згадуємо, як ми пишемо цифру два. два через клітинку три. Тренуємося писати. Пропускаємо одну клітинку, знову пишемо два. Пропускаємо клітинку три. І так ви пишете по черзі до червоної лінії дописуєте. Так? Це у вас другий рядочок завдання. І третє, третій рядочок ми запишемо з вами такий вираз, використовуючи наші знаки більше-менше. Дивіться, один менше трьох. Потім порахуєте три клітиночки, один, два, три. На четвертій клітинці знову пишете один менше трьох. Щось не вийшло. Потім знову рахуєте один, два, три і повторюєте. І так десь чотири рази вам поміститься це, ця нерівність. Порівнюємо числа один менше трьох. Ви запишете на рядочку, десь чотири рази поміститься вам. Так. Виконаємо вправи для розминки. Якщо у вас заболіли ручки, можна зробити фізкульт-хвилинку, відпочити трішки, е, утворити ось таке завдання, коли ми робимо, складаємо ручки разом. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, розкриваємо пальчики, а увечері закриє пелюсточки швидко. Закрили разом. Розпустили пальчики, розкрилася квіточка, закрили пальчики, разом склали дві долоньки. Декілька разів повторіть, струсніть пальчиками вниз, потрясіть трішки, і вони вас відпочинуть. Сьогодні ми спробуємо в зошиті в похилу лінію написати два півовали – великий та малий. Відкрийте зошити в похилу лінію, візьміть простий олівець. Спочатку знайдемо основний наш рядок, маленький, і спробуємо написати на основному рядочку маленький півовал. Починаємо писати. Я вам показала тільки що півовал лівий, а ми спробуємо написати півовал правий, тому що він е, трішки схожий на цифру три, так, коли ми тільки що писали. Отже, почнемо писати нижче верхньої лінії рядка основного, нижче починаємо, заокруглюємо, ведемо вниз і заокруглюємо. Ось такий півовал.
Так, ви дописуєте до червоної лінії і зупиняєтеся. Наступне завдання ми напишемо великий півовал, використовуючи верхню, верхню допоміжну лінію. З верхньої допоміжної лінії починаємо писати так само великий півовал, дописуючи до нижньої лінії основного рядка. Так, ви запишете цілий рядочок. Це в нас правий півовал. І спробуємо написати лівий півовал. Пишеться так само, але в ліву сторону. Починаємо писати вліво, трішки нижче верхньої лінії основного рядочка, вниз, заокруглюємо, піднімаємо вгору, дописуємо до нижньої лінії рядка. Так, це рядочок у нас лівих півовалів маленьких. Так, щось, щось трішки не вийшло, ми його приберемо. Так, якщо у вас не виходить, ви теж можете завжди витерти гумочкою простий олівець. І останній рядочок теж лівий півовал, починаючи з верхньої допоміжної лінії. Також звертаю увагу, в мене в цьому зошиті, в якому я вам зараз показую, як писати, немає цієї верхньої допоміжної лінії. Я трішки пишу так, знаючи, що вона повинна бути. У вас в зошиті вона є. У вас в зошиті ось тут після основного рядка йде ще одна лінія. І ви з цієї лінії починаєте писати. У мене її нема, тому не дивуйтеся, що в мене немає цієї лінії. У вас все це буде. Отже, ваше завдання прописати чотири лінії. Один маленький правий півовал, великий правий півовал, маленький лівий півовал і великий лівий півовал. На цьому наше заняття підходить до кінця. Я дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. До побачення.